Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'яносто дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Нам треба знайти відсоток від числа. Ми пам'ятаємо, що таке відсоток. Так, один відсоток – це одна сота, або у вигляді десяткового дробу нуль цілих одна сота. Так, будемо так і перетворювати на десяткові дроби. Так, так буде легше перемножати. Тому починаємо з першого. Нам треба помножити число, тобто двісті, на наш відсоток. двадцять п'ять поділити на сто – це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якщо ви пам'ятаєте швидкий рахунок, то двадцять п'ять сотих – це четверта частина, тому двісті ділимо на чотири, це буде просто п'ятдесят. Є. Так, друге. Нам треба вісімдесят два помножити на нуль цілих тринадцять сотих. Так, ну що, перемножаємо нуль цілих тринадцять сотих помножити на вісімдесят два. три на два – шість, один на два – два, нуль на два – нуль, да? <laughs> три на вісім – це двадцять чотири, чотири пишемо, два помічаємо, один на вісім – вісім, десять, так? Ну, на нуль – нуль. Так, додаємо. Так, додаємо, це буде шість, шість, нуль, десять. Скільки знаків відокремлюємо? Скільки в нас знаків після коми? Тобто два. У нас виходить десять цілих шістдесят шість сотих. Є третя. Нам треба шістдесят чотири. Отут дуже уважно помножити. І нам треба перенести кому на два знаки вліво. Рахуємо раз, два, тобто поділити на сто. Тобто це буде нуль цілих двісті п'ять тисячних у нас вже буде, так? Дорівнює, ну, поїхали, множити. Якщо ви не проти, я нуль чіпати не буду, двісті п'ять помножено на шістдесят чотири, а далі відокремлювати три знака, так? У нас три знака після коми. Так, п'ять на чотири – двадцять, нуль пишемо два, помічаємо, нуль на чотири – нуль і два, це буде два, два на чотири – вісім. Так, переміщаємося на одну клітинку, шість на п'ять – тридцять, нуль пишемо три, помічаємо, нуль на шість – нуль, значить буде три, і два на шість – дванадцять, так? Ну, вліпили, так вліпили. Додати. Поїхали нуль, два, так, вісім плюс три це буде у нас одинадцять і тринадцять. Відокремлюємо три знака. нуль також можемо не записувати, тобто буде тринадцять цілих дванадцять сотих.
Так, і залишилось четверте. Четверте. О, тут, мабуть, використаємо звичайний дріб, так? У нас треба три цілих дві сьомих помножити і виберемо двадцять одну соту. Тому що, ну, звичайні дроби звичайними краще. Так, поїхали. Перетворюємо в неправильний дріб. три помножити на сім – двадцять один, двадцять один додати два – це буде двадцять три. Сьому помножити на двадцять одну соту. Ну, що ми можемо скоротити? Звичайно, при множенні це скорочення. Так, двадцять три – це просте число, воно не скорочується, так? двадцять один і сім. Це буде один і три. Тому вердикт такий. двадцять на три – шістдесят, три на три – дев'ять, тобто шістдесят дев'ять сотих. Єдине, що ми можемо записати, це нуль цілих шістдесят дев'ять сотих. Я думаю, тут помилки не буде. І все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!